А ми продовжуємо утеплюватися і, звісно, вдома нас найбільше будуть тішити ось такі м'якесенькі халатики шоколадного кольору. Боже, які вони приємні на дотик, які вони теплесенькі, як ой, а всередині, як іграшки, знаєте, такі плюшеві іграшки, м'якесенькі, гарнесенькі. І ось всередині теж тут іде у нас така ворсистість. Такі халатики у нас ідуть тепленькі, а на дотик вони ще нагадують як велюрові, але велюр з таким ворсом, так, якщо вже казати повністю свої відчуття. Далі цей халатик виконаний у нас на блискавці, і причому блискавка іде подвійна, боже, який він приємний шоколадний колір, шоколадний зараз взагалі на піку популярності, так, всередині тут будемо зараз теж розглядати, але давайте по порядку. Спочатку у нас іде блискавка, і блискавка, причому йде подвійна, тобто ви можете тоді і знизу розщебнути, потім переглянемо. Далі капюшончик теж у нас тут є. Якщо ви вийшли з душа, вимкнули світло, ви помили голову, ну хоча б так на перший час накинути капюшончик, зігрітися, так, або на балкон, коли треба вискочити, там щось винести. Зараз у нас холодильник, де на балконі, <laughs> так, дівчата. Тому ось так накинули капюшончик, або буває там треба вискочити, білизну розвісити, так, щось попрали, пралка стала. І зараз, коли вже прохолодно, але на балконі все рівно розвішую, щоб трішечки все ж таки подихала наша білизна, так, ви вдягаєте на себе, що я накидаю халатики, обов'язково капюшони ще зверху накидаю, тому що на балконі вже прохолодно. Шоколадний відтінок, бачимо, що він у нас іде, по-перше, на блискавці, по-друге, ця блискавка іде подвійна. Зараз, мабуть, теж одразу продемонструю, що внизу так само ви собі потім можете розщібнути, наприклад, ви там на диванчику собі там сідаєте, чи в крісло, чи на диванчик, бачите, і можна собі ось ще ось так коригувати, так? Бачите, тобто блискавка у нас іде подвійна, тому дуже зручно. За потреби ви можете собі ось так користуватися. Далі, тут іще йде у нас пасок, можна взагалі там встали тільки з ліжка, раз собі на пасочок ось так пов'язали халатик, запахнули його і все. Далі кишеньки. Ого, які кишеньки класні, кишеньки накладні, великі, до речі, подивіться, які величезні кишеньки у нас. Тут можна покласти все, що вам там буде потрібно, так? Ну, дома, щоб, можливо, щось було під рукою, або елементарно телефон навіть просто покласти, теж буде за потреби гарно тут вміщатися, тому що, ну, класні кишеньки, великі, причому дві кишеньки, з двох боків по кишенечки йде. Так, що ми ще бачимо? Довжина. Довжина у нас іде він не за короткий, не за довгий, середня така довжина. Зараз подивлюсь, можливо, мені тут щось прописали по довжині, щоб вас зорієнтувати. Ага, давайте по розмірах пробіжимося одразу. Розміри ми вже бачимо з вами на екрані: 50, 52, 54, 56, 58, 60 і 62, 64. Тому починаємо з найменшого розміру 50, 52. По об'ємах в грудях 112 сантиметрів, талія теж 112 сантиметрів і об'єм стегон 116 сантиметрів. Довжина халатика 108 сантиметрів. Далі там кожен розмір буде в середньому збільшуватися довжина на 1 сантиметр. Якщо вже ми говоримо про розмір 54-56, то тут уже довжина буде 109 сантиметрів. А якщо говорити про об'єми, то об'єм грудей 128 сантиметрів. Ну, це вже, мабуть, такий хороший запас іде на розмір 56, щоб уже він вільно сидів у будь-якому випадку. А талія теж 128 і по стегнах 134 сантиметри. Ось у мене, в принципі, на 56 120 сантиметрів, а тут навіть 134. Тобто хороший ще дається запас, щоб халат сидів вільно. Тому враховуйте, що вони такі доволі повномірні халатики. Називайте код товару лс282. І в нас вже перше падіння вартості. 1799 гривень за теплий халатик, за такий м'якусічка. Боже, така м'якусічка. Хочеться вже на себе, слухайте, приміряти його. Зараз, мабуть, не знаю, який тут розмір, дівчата. Зараз подивлюсь, можливо, і на себе якийсь. О, якраз 54-56. Ну, я в одязі, але я зараз хочу ще на себе приміряти один. У нас їх тут якраз два. Інший зараз будете розглядати, а я собі цей спробую зараз на себе хоча б поверх накину, щоб продемонструвати цікаво, як він сідає, тому що взагалі такий класний варіант халатику на кожен день вдома собі, так, з ліжечками тільки встали, і що в першу чергу? Ми хочемо щось на себе накинути, або з ванної кімнати виходити, і теж що хочеться? Хочеться накинути на себе якийсь халатик, так? Давайте поки цей одинокий халатик будемо розглядати. Нагадую, що тут є капюшончик, а я щас на себе ще швиденько накину його. Може, кардиган треба? Ну, ладно, я вже так поверх накину і вам зараз все продемонструю теж. Красиві халатики у нас, бачите, вони виконані з такої високоякісної, надзвичайно м'якої плюшевої тканинки, мікрофібра, от Велсофт, Я зараз хочу ще защібнути вам, щоб вже, до речі, я це так дивлюся, що я, незважаючи на те, що я в одязі, зараз я одягаю цей халатик на себе. Слухайте, тут ще такі запаси, це 54-56, враховуйте ще халатик. У мене тут і джинси, і кардиган. А в нас тим часом вже фінальна вартість 1499 гривень. Подивіться, які вони, вони ж прям повномірні. І тут ще прям гарний запас у мене є в цьому халатику. Довжина рукавчика, зверніть увагу, рукавчики довгенькі, тобто ви собі там зможете його вже підкоригувати під себе, так, кому як за потреби зручно. На блискавці зручно, знову ж таки, що блискавка, бачите, у мене аж, ну, десь до коліна доходить. Тому довжина теж за коліна. Звертаю вашу увагу, ну, в моєму випадку у мене зріст невисокий, ви можете пасок як витягнути, там покласти його, до прикладу, в кишеньки, так, щоб якщо ви не полюбляєте паски, а хочете собі такий просто халатик, щоб раз защібнув і побіг, і не думаєш про ці паски. Його можна взагалі витягнути, можна в кишеньки покласти, а можна приталювати, і таким чином вам ще буде тепліше, бо коли холодно, прям хочеться, так, знаєте, зав'язати собі пасочок, так, якийсь. Тому теж обирайте, кому як більше до вподоби. Шоколадний красивий відтінок, але який він м'якусічка, дівчаточка, він такий тепленький, м'ягесенький, і на дотик тканиночка Велсофт, така прямо от плюш такий приємний, щось між велюром, так, і ну, Велсофт, тому що саме Велсофт, він якраз такою іде класною текстурою, і всередині він ще йде з такою ворсистістю м'якою. Не знаю, чи видно, зараз, може, в світло трішки перейду. Бачите, тут всередині, якщо розглядати, то він такий ніби як начіс іде, так? Але це не флісовий начіс саме йде, а ось велсофт тканиночка. Приємний, м'ягесенький такий плюшик. А якщо тут по верхній частинці як стрижений, так іде, а тут уже прямо ця хутро ціле всередині у нас, так, таке утеплення, теплесенькі халатики, красивий колір, до речі, не марки абсолютно, якщо навіть щось там будете робити на кухні, можливо, щось навіть смажити, і, дівчата, щось тут десь на вас, наприклад, якась краплиночка чогось бризнула, і не видно. От на біле, о, там уже видно. А тут, до речі, дуже комфортно, що не потрібно його постійно буде прати. А з нашими реаліями то світла <laughs> нема, то води немає, то сохнути буде довго, опалення немає, так? То дуже комфортно, що халатик не потрібно тоді кожен день прати або змінювати, тому що він абсолютно не маркий. І такий шоколадний, шоколадний. Подивіться, можна навіть ось так собі, дивіться, дівчата, вийшли собі, ось так запахнулися і побігли там собі ставити чайничок, сніданочок, готувати якусь каву, можливо.
Чайочок, або з ванної кімнати, коли виходите, теж буває, що дуже часто ми там, щоб ті блискавки там не шукати собі, ось так запахнувся, зав'язався, побіг. Ліг, все, грієшся собі під пледиком вдома, під ковдрою, класні халатики, і довжина чудова, і не задовгі, тому що буває, що в довгому не так і зручно, так, халатику, а тут якраз все чудово, тому що коли ми ще рухаємося по квартирі, робимо свої якісь певні справи, довгий халатик може нам і заважати, і вже буде нам і спекотньо, а тут якраз і чудова довжина, і колір неперевершений, шоколад, так, такий прямо чорний шоколад, так, гіркий шоколад, натуральний. Ну і на дотик тканинка щільна, бо буває, що він якийсь може бути тонесенький, ти його потягнув і він світиться. Ні, тут прямо така гарна тканинка, вона щільна. По еластичності зараз перевіримо, мої красуні. Дивіться, ну він трішечки потягується, але не так, як прямо от коли велюрова тканинка, так? Тому що все ж таки тут у нас велсофт іде. Нагадую, що розміри у нас подвійні. Я на собі перевірила, на мені зараз якраз 54-56, але в мене ще тут одяг, так, верхній, який все ж таки сюди, дивіться, все рівно ідеально все вміщається, в мене ще апаратурка ззаду не пускає, там так повністю зав'язати цей халатик. Але подивіться, 54-56, я його ще навіть умудряюсь запахнути, тому вони хороші, повномірні, і це теж враховуйте, не потрібно брати там на 10 розмірів більше. Ось, абсолютно. Або якщо ви будете його вдягати вдома, просто там так на нічну сорочку там, чи просто на тіло, то цього достатньо, запас вже є. Тому враховуйте це також. Ну що ж, забирайте швиденько наші теплі королівські халатики, а ми рухаємося далі.